Мешканці аварійних будинків один на один із житловою проблемою. Ремонтувати такі споруди за бюджетні кошти невигідно, відселяти людей у нові квартири немає можливості. Тільки у Дніпропетровську 89 житлових будинків, які у найближчі кілька років можуть обвалитися. Переважна більшість із них – це дореволюційний архітектурний спадок. Як живуть люди у таких аварійних помешканнях та що їм сьогодні можуть запропонувати чиновники, цікавилася Юлія Крива.
У гості до Валентини Дмитрівни зайвий раз не ходять навіть родичі. Небезпечно, круті сходи деформуються разом із будинком. Та головне, у ньому постійно тріщать стіни. Щілини збільшуються, а нещодавно відвалився шмат стіни.
Готовила кушать, ни с того ни с сего посыпался снизу камень и кафель. Потом это вообще рухнуло, я испугалась. Ну, пришлось и мойку поменять, и плиту поменять. Вот смотрите, вот эта вот трещина идет сквозная. С той стороны комнаты мы увидим, что свет идет с улицы сюда. Вот здесь вот года 4 назад обвалился вот тот вот угол.
З чотирьох кімнат у квартирі Валентини Дмитрівни тільки дві зараз придатні для життя. У інших тріщини з долоню, взимку крізь них дме вітер. Господиня заповнює їх поліетиленом. Кілька років живе без опалення.
Вот, видите? Вот смотрите.
12 років жінка просить допомоги. Приходили представники Державної архітектурно-будівельної інспекції, роздивлялися, занотовували, утім далі справа не пішла.
Я обращалась в ГАСК, я обращалась в ЖЭК, я обращалась в ЖЭУ, обращалась в прокуратуру, горжилуправление, райжилуправление, ну, куда можно.
Споруда, що також на ладан дихає, є й на вулиці Боброва. Мешканці будинку 28 ведуть глядачів одразу у підвал. Саме його багато років тому підтопило. Частину людей відселили, інші ж зараз рятують споруду. Цього року її нарешті визнали аварійною. Аби це помітити, вже не треба експертів. Цегла сиплеться, тріщини розповзаються по стінах, як павутина.
Я и муж. Вот это мы вдвоем, два пенсионера. Вот эту сетку установили для того, чтобы не вывалились кирпичи.
Чому люди змушені самотужки рятувати будинки, цікавимося у фахівців. Ті вже, виявляється, усе порахували. Ремонтувати аварійні споруди за бюджетні кошти невигідно. Єдине, що пропонують мешканцям таких проблемних будинків – кімнату у гуртожитку. Ті на обмін зазвичай не погоджуються, ризикують життям, терплять незручності та сподіваються, що 100 років тому будували таки на совість і їхні стіни постоять ще.
Если бы у меня образно были деньги, я не имею права выделить денежные средства на ремонт аварийного жилья. Это будет, во-первых, нецелевое использование, и во-вторых, это считается экономически нецелесообразно проводить, потому что такие дома Исключительно подлежат отселению и сносу.
У Дніпропетровську 89 таких аварійних будинків. Рятувати від руйнування будуть одиниці, ті, що мають архітектурну цінність. Інші споруди доживатимуть свій вік, як прийдеться.
Если пошла уже основная деформация конструкции, то все вот эти, это будем говорить, укрепления фасадов стяжками, это полумеры, которые смогут помочь просуществовать, простоять этому зданию, скажем, там 5, 7, ну, максимум 10 лет.
Державної програми, що дозволила б відселити людей у нове житло, немає.
За последние десятилетия у нас в эксплуатацию не сдано ни одного квадратного метра государственного жилья, то есть либо огромное количество людей, которые стоят на очереди. То есть, к сожалению, это действительно серьезная проблема.
Отже, міським керманичам нічого не залишається, окрім як вишукувати з місцевих бюджетів кошти, аби хоч якось подовжити вік аварійних споруд. Підлатати будинок номер 28 на Боброва зобов'яжуть жилсервіс 1, утім вже наступного року. А от на Савченка 11, переконують, у 2016-му запланований ремонт.
Все, что на сегодняшний день в рамках финансирования мы можем сделать, это установить маяки и закрепить, то есть металлическими конструкциями непосредственно сами стены. К сожалению, пока так.
Та поки чиновники планують, Валентина Дмитрівна щодня збирає штукатурку на підвіконнях. А от Лариса Іванівна прислуховується до кожного шереху, чи не тріщать знову стіни. Їхні житлові проблеми навіть після обіцяних ремонтів не зникнуть. У таких умовах у місті мешкають сотні родин. Плану їхнього порятунку немає ані у міських керманичів, ані у державних. Залишається тільки сподіватися, що власники аварійних помешкань самі підшукають собі інше житло раніше, ніж стіни їхніх будинків перетворяться на руїни. Юлія Крива, Євген Хисний, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.